Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати такі гарні дуже, я навіть не знаю, як їх назвати. Давайте назвемо їх просто пироги з зеленню та сиром. Такі гарненькі. От такі вони в розрізі, дуже таке тоненьке тісто, досить багато начинки. Давайте готувати. Для начинки нам знадобиться будь-яка зелень. У нас це мангольд, можна брати будь-яку, яка вам подобається. Ну і ще ми додамо петрушку. І м'який сир. У нас це фета. Ось ми нарізали зелень, ну і тепер, ну, як салат, солимо і трошки поливаємо олією. Там 1-2 столові ложки. Кожен як хоче, все по смаку робимо. Коли солите зелень, звертайте увагу на те, який у вас сир. Якщо він у вас солоний, то, звісно, солі додавайте менше, щоб це все не було дуже солоне. Ще сюди дуже добре підходить кріп і зелена цибуля, ну, якої у нас, на жаль, немає. Ми пробували робити її ще без сиру, але з сиром краще. Так, ну а для тіста нам знадобиться борошно, ми туди додали олію. І в кип'яток ми додали сіль. Посилання на більш детальний рецепт і те, що ми ще з цього тіста готували, в описі. Ось ми в борошно з олією додали окріп зі сіллю і тепер замішуємо тісто. Наше тісто відпочило 15 хвилин. Його можна було покласти в пакет, але ми накрили тарою, в якій вимішували. І тепер це тісто будемо розділяти на 10 частин по 50 грамів кожна приблизно. Ось ми розділили тісто на 10 частин. Поки ми працюємо з однією, інші 10 у нас лежать під тарою, в якій ми замішували тісто. Ну, або можна було покласти ще в пакет.
До речі, каже, кожна кулька у нас 53 грами рівно.
Да. Ну і розкатуємо тонесенько такі от рівні кола. Ну і тепер на наше тісто викладаємо зелень. У нас вийшло зелені 200 грам, тому в кожному буде по 20.
І тепер зверху, ну, в принципі, можна було змішати. Я робила так, мені подобається, я можу регулювати кількість кубиків. Десь отак от 3 кубики. Комусь подобається більше, більше. І тепер ми отак от защіпуємо.
Похоже на чебурек.
Ну да.
І тепер отак вилочкою защіпуємо, ну, виделкою.
Виделкою.
От такий красивий виходить у нас.
Чебуречок.
Да.
А можна ще отак обрізати, але буде тоді лишатися трохи тіста. Такою тарілкою, у якої рівний край, обрізати.
Ну, так дуже гарно виходить.
І так рівніше. От. Але лишнє тісто буде лишатися.
Зайве. В цьому тісті можна використовувати будь-яку начинку, яка вам подобається. До речі, дуже класна начинка є в афарах. Як ми робили афари, я залишу посилання під відео. Ще з цього тіста ми робили вареники і самсу. На добре розігріту суху сковорідку викладаємо наші а-ля чебуреки. Ну, якщо ви не впевнені в своїй сковорідці, можете змастити пензликом олією. Ну, і тепер, коли вони вже трішечки підрум'янилися, отак перевертаємо. І ось які вони у нас вийшли. Ми спочатку розігріваємо на високій температурі сковорідку, а потім вже на середню зменшуємо і випікаємо далі. Ось ми перевернули всі наші а-ля чебуреки.
І пропаритись.
Ну і тепер це все накриваємо кришкою, щоб зелень трішки встигла пропаритися. Ну, а тепер складаємо наші а-ля чебуреки в якусь ємність і змащуємо з обох сторін вершковим маслом.
Перевернули
Так.
і змастили. І один на один так складаємо.
Ну і так кожен. Ну і тепер накриваємо кришкою. З даної кількості інгредієнтів, які вказані в описі, в нас вийшло 10 таких от пирогів.
Да, воно такі от.
Дуже гарні, смачні, дуже хочеться їсти, коли бачиш їх. Тепер давайте спробуємо. Ось. Так, ну ось ще які вони в розрізі. Вона дуже смачна, така навіть соковита, така дуже. Я навіть не знаю, ну, мені дуже подобається. І дійсно, мабуть, з цибулькою було б краще. Але навіть так, це неймовірно смачно. Якщо чесно, за кадром я її вкусив не один раз. <laughs> Така вже вона смачна. Хто любить також різні страви їсти з усілякими соусами і тому подібне, саме до цих пирогів дуже класно підійде соус на основі йогурту з додаванням чесничку і кропу. Ну, якщо вам сподобалося відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Буду дуже вдячний за це. Ну, а я бажаю всім удачі і бувайте. А я пішов їсти.